Слава Україні!
Мы по ним стреляем, они огороды садят.
Головне було не впасти, бо якщо впав, то били вже лежачого і ногами, і, і палками.
Чужой, а кровь есть? Кажу, да нету никого. А там подвал, троє наші хлопчики.
Ми привезли до вас тайванську допомогу.
Тір нам не пройде по цій дорозі.
Їхав один чоловік на скутері. Його з танка розстріляли. Є такі могили, які просто попав снаряд, і це все.
Зараз будемо вже до години часу. Приїжджаємо на базу, там розвантажуємо. Все, плюс, добре тоді, дякую, давай. Це від наших друзів, американців, Злученого Україно-Американського допомогового комітету. Сьогодні дванадцяте березня дві тисячі двадцять третього року. Ми вже неодноразово і знову, знову і знову приїхали в Херсон до наших друзів, до наших українців, які тут в таких умовах е, тримаються. Привезли допомогу від Тайвані. Завтра повеземо Херсонщину в дві громади, Миролюбівка та Правдине. А тут хлопцям ми залишили ходу, ходунки, е, візки, е, дорослі памперси.
Надалі ми це все передамо інвалідам, одиноким маломобільним пенсіонерам, тому що це в Херсоні дуже необхідно, це дефіцит, і це дуже допоможе херсонцям, які зараз залишаються жити фактично на лінії фронту. Ми ще раз дякуємо нашим друзям, всім, хто допомагає.
Дякую.
У нашому Миролюбівському старостаті на даний час проживає тисяча вісімдесят одна особа. Із них це сто сорок у нас діточок, п'ятсот сімдесят сімей і чотириста сорок подвір'їв. В Миролюбівський старостат у нас входить п'ять населених пунктів. Миролюбівка – це центральна усадьба, і у нас ще чотири відділення – Грозово, Паришеве, Мирне і Молодецьке.
Слава Україні! Ми привезли до вас тайванську допомогу. Це є теплі одіяла, шапочки, рукавички, шарфи і печиво. І крім того, від такої благодійної організації «Сумка самарянина», знаю, що вже вони у вас були, та це такі продуктові набори.
Дев'ять місяців прожили ми в окупації в тяжких умовах. Окупанти почувалися на, на території нашого населеного пункту як у себе вдома. Вони говорили: "Какая красивая деревня, она очень нам нравится. И какие-то странные люди здесь живут. Мы их убиваем, мы по ним стреляем, они огороды садят, возле домов убирают". Було дуже тяжко і було страшно. І було неприємно, коли е, жити, деякі жителі нашої територіальної громади е, співпрацювали із окупантами. Е, Приходили до мене додому на обійстя, пропонували роботу моєму зятєві. Він відмовлявся. Е, Це було тяжко і дуже неприємно. Загинули наші мирні жителі, і серед них дитина.
Українську гуманітарку давали, це якраз тоді обстріли почалися.
Це вже після звільнення.
Ні-ні-ні-ні-ні, це при орках було. А, да, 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 привезли.
Українську гуманітарку привозили під час окупації?
Це було літом. Ну да, літом привезли. Я не знаю, як вони добралися, але давали українську гуманітарку. Одну єдину давали її там коло больниці. І, і, і жінка йшла додому, і це попала під мінометний обстріл тоді. І дитина там тоді померла, прям в хату їм прилетіло.
Думали інколи, що ми просто не виживемо. Ми чекали е, Збройні сили України з нетерпінням.
Вам там надо, надо більшу, щас, щас, щас.
Всі маємо, всі маємо, не всі. Всі маємо.
Так, там дала, дала, дала шапочку.
Вранці двадцять восьмого вересня дві тисячі двадцять другого року спецпідрозділи російських військ у спецобладнанні такому поліцейському взяли штурмом мій двір.
Рано утром приїхали, ніхто нічого не об'яснив. Просто забрали, і там ніхто нічого не розказував. Вопрос і б'ють, вопрос і б'ють.
Там мене дуже сильно побили в перший раз, поламали ребра. Так вони мене били протягом чотирьох днів, практично Кожен раз погрожуючи тим, що я звідти не вернуся живим, що вони мене там вб'ють. Весь час ми були з закритими очима, там і ті ж хлопці з нашого села теж, які були зі мною в одній камері, на допити нас водили з закритими очима, їм били нас, ми були з закритими очима. По суті, питання ставили, а відповідь їх не дуже сильно цікавила. Поставлене питання, і після поставленого питання сипалися град, град ударів, і били і кийками, і ногами, і руками, і удари наносилися абсолютно по, по всьому тілу. Головне було не впасти, бо якщо впав, то били вже лежачого і ногами, і, і палками. Думаю, їхня задача була залякати наших мешканців нашого села, бо довгий час нас взагалі не трогали. А потім після проведення цього псевдореферендуму вони схопили нас і побили.
Коли в нас в Білозерській селищній раді призначили вони колаборантку нашу керівником району, вона постійно передавала мені, щоб я з'явився до неї і пішов на співпрацю залишитись старостою села. Я відмовився, я не віддавав ключі від приміщення адмінбудівлі. Це двадцять шостого вони мене забрали. І на сьомий день ходив їхній охоронець по коридору, ми його обличчя теж не бачили, кричав, що Херсонщина зайшла в склад Російської Федерації.
Це інша історія.
Коли ви перебували в полоні, вам давали їсти?
Ні, шість днів нам, конкретно нам їсти не давали. Пили тільки воду. А ну, там принесли одному парню хлопцю їсти, він там перебував, по-моєму, вже більше двадцяти днів. То ну, він, звісно, з нами поділився, там вийшло по ложки їди.
За, за все время там е, я з'їв півложки пластмасової кашки. І, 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 і сині, видно, десь вони вкрали у когось з людей. Ну, закатані. Ну і все. А, і печення галетне було. Е, чотири печенька маленьких з'їв і е, три великих галетних. Все, більше нічого там нам не давали.
Судячи з, з розмов між цими катами, вони мали відправлятися десь на схід. Да, на шостий день, це було третього жовтня, вони нас вивезли десь в районі, ну, в село Білозерко, там на окраїну, викинули мене і ще двох моїх односельців. Ну, одним словом, я не сподівався, що я звідти вийду, але мені пощастило.
Вони знали всю інформацію, що в мене старший син знаходився біля Кривого Рогу. Вони мені сказали так, що відпускають, на другий день я повинен був дозвонитися сину, сказати, що я вдома. Потім через три дня позвонити йому, повідомити його, що вони мене розстріляють, якщо він не дасть мені показання, де знаходяться наші Збройні сили. І це, і потім ще через три дня він повинен був дати мені інформацію. Коли я попав додому, я перезвонив сину, сказав, що я вдома. Більше йому не телефонував, нічого. Я їм зразу, коли мене відпускали, їм зразу сказав, що можете зразу розстрілювати, що хочете робити, але свою дитину я ніколи не підставлю, що наші Служба безпеки України набагато краще, ніж їхня Ф С Б. Сказали, все одно, ми приїдемо тебе через дев'ять днів цих або заберемо, або розстріляємо, якщо не буде цих. Ну, я зрадів тому, що хоч дев'ять днів, ну, все-таки побуду вдома. Е, і друге, на що я сподівався, ми знали вже, що наші Збройні сили починають їх віддавлювати, що з дня на день вони зайдуть в село. І от ми дочекалися, і десятого листопада до нас зайшли Збройні сили України. Їх зайшло перших сім чоловік розвідка е, пішком. І наскільки швидко це було, в нас всі люди позбігали сюди, всі їх обіймали, цілували. Знаєте, у нас е, мужиків усі були зі сльозами на очах, всі плакали. Е, Коли вони зайшли, ми їх всіх позабирали по домам, вони в нас всю ніч ночували, ми їх кормили, стирали їм усе, що можна було, я не знаю. І люди настільки в нас були згуртовані, що тільки вони зайшли близько, мабуть, півгодини, кожен повідкапували прапори, ми на всіх адмінбудівлях, де є, зразу в нас пішли прапори, і це було дійсно радість для всього села, я не знаю, мабуть, кращого в світі немає, як було дождатися цих наших Збройних сил.
А ви що?
Їдемо в село Правдине Херсонської області. І тут нам така перепона стала. Там вон бліндаж російський, вони взяли були звідси плити і зробили собі накриття. А міст був фактично зруйнований. Зараз він відбудовується, але фура нам, тір нам не пройде по цій дорозі. Тому будемо зараз щось думати якось.
Так виглядає дорога, якою ми їдемо до Правдинського старостату Білозерської громади. І спеціально нам прокладають міст, щоб ми добралися до людей, так як нас чекають там кілька сотень людей.
Все, тут вже все, спарка пішла. Нормально. Спарка пішла нормально.
Це все була бібліотека. Снаряди, тут все було. У нас було все. І шостого березня. п'ятого березня в нас під Миролюбівкою убили нашу е, мешканку. О, а і коли її похоронили, з шостого числа вони дали дозвіл, бо в нас не сильно роз-, дозволяли хоронити людей, яких розстрілювали. Вони просто-напросто приїхали з кладбища, о, і зразу прилетів прильот. Розбили в жінки там будинок. О, і е, їхав один чоловік на скутері. Його з танка розстріляли і довго не давали. Його десь аж в середині квітня тільки дали дозвіл на похоронення. Кладовище в нас побите. Ось, отак ось з тої сторони, з е, півночі, що дуже побите кладовище. Є такі могили, які просто п-, попав снаряд і оце все. Якщо ранило, ще й не давали людині, щоб можна вивезти її на лікування. Мене сусідку вбило, прилетів снаряд. По-, а через неділю подругу вбило.
Дуже стріляли. Троє хлопчики наші зас- е, ранили, дуже ранили. Один ми його забрали бігом до нас, тягнули в кухні, а двох ми забрали на другий день. Ми їх держали. Держали в підвалі місяць і три неділі. Росіяни ходили в хату, хату, спросили, чужой є, чужой є. Кажу, та ні, нема чужой. вісімнадцять чоловік ходили по вулиці, в хату, в хату. Я дуже боялася, я дуже, я сознання теряла. Як зайшли до мене у дворі, вони через вікно з- вистрелили мені вікно, двері. Чужой, а кроп есть? Кажу, да нету никого. У нас нету никого, нету. А там підвал, троє наші хлопчики. Я дуже, дуже, ми пережили. Тут уже приходять до нас уже е, росіяни, кажуть, вбирайтеся, то ми переходимо сюди до вас е, жити.
А я кажу: "Боже, що робить?" Кажу, що робить, там наші е, троє чоловік, як їх вивезти на Білозорку? Ми, ми придумали, у нас була ті, машина, прицеп було чужий, взяли, ми вивезли у диван одного, а другого, другого ми вивезли е, у машині, сказали, що це наш батько, такий був бородатий, був такий, ми його вивезли. Ну таке е, вивезли ми. А на третій вже е, Женя, він сильно боявся. То каже: "Женя, у мене є Митрика синові", а син у мене не був вдома. Його вивезли з, з внуками, з жінкою, його не було. Каже: "Давай я вивезу з моїми документами". Синові Митрика була. Ми їх вивезли, заховали там у підвалі. Держали ми ще місяці і одна, дві неділі у Білозорку. Зайшли наші українці, зайшли одинадцятого ноября, а дванадцятого приїхали, їх забрали у мене. І вони всі живі, а зараз служать. Тьома, це Тьома, Серега і Женя. Служать у гарячу точку. Дзвонять: "Мама, мама, мене назвали".
Україна!
Понад усе!